Привіт, світ! Слава Україні! З вами, як завжди, щиро ваш Дмитро Мурдза, Дімастий Українець. Сьогодні Міжнародний день працівників освіти. Тобто тих людей, яких прийнято називати педагогами, вчителями. Знаєте, в минулому році я декламував поезію невідомого автора «Учителько моя». Вона мені настільки сподобалася, власне, поезія, що хочу цьогоріч її продекламувати теж. Отже, будь ласка, послухайте її до кінця. Я надіюсь, що кожна вчителька почує свою якусь роль, власне, у цьому вірші. Після того, як прослухаєте, будь ласка, поставте вподобаєчку цьому відео і напишіть коментарчик, сподобалось чи ні.
Твоє ім'я – зірниця Месія, попід крилом у Всесвіту високого. Учителько, розрадниця моя, ти вся в трудах, тобі немає спокою. В твоїй дзвінкій душі, в твоїх руках моя секунда кожна і хвилиночка. В твоїх дорогах мій нехитрий шлях, в твоїх дощах моя мала дощиночка. Своє життя звіряю по тобі, бо я живу душі твоєї порохом. Спасибі Богу, що в моїй судьбі я поруч був з твоїм щоденним подвигом. Моя душа твоїми болями пала. Я вчусь у тебе непохитній мужності. Ти стільки радості мені дала, терпляче так учила мене мудрості. У дні ясні, в негоду чи в біду, з усіх доріг мені на світі суджених, ти лиш поклич, і я на клич прийду та прихилюсь до рук твоїх натруджених. Дякую. Ще раз вітаю, дорогі друзі.